Для мене пряники – це як чисте полотно. Це просто те, з чого починаєш, чистий аркуш. У мене є референс, я дивлюся на ту картинку, яка мені потрібна, і вже тоді домішую ті кольори, які потрібні за допомогою харчових барвників. Рік назад я завела таку рубрику в себе на сторінці, мені вибирають якусь картинку мої там підписники, і я його маю перетворити на пряник. От мені хочеться просто людям показати, що пряник – це не просто печиво до чаю, а що це може бути як окремий витвір мистецтва. Ось нещодавно замовили в мене дві картини, відразу запитали, скільки може пряник стояти. От я кажу, що до півроку, там, якщо він запакований, він, в принципі, може стояти, потім можете з'їсти. Люблю відгуки читати, дивитися. І як людина щиро радіє, там людині 60 з лишнім років, і в неї просто такі емоції, як у дитини. Для мене пряники, я ж кажу, це не просто печиво якесь, яке з'їсти до чаю, а це саме емоції, які можна подарувати людям.